Вітаю вас, дорогі підписники та гості нашого каналу! Сьогодні ми вам розповімо про погоду в Україні сьомого, восьмого та дев'ятого березня. Також не забудьте підписатися на наш канал, щоб завжди знати, що вам одягти завтра. За даними синоптиків, сьомого, восьмого та дев'ятого березня стануть справжнім подарунком для тих, хто чекав на весняне тепло. Синоптики зазначають, що в Україні переважатиме суха та комфортна погода завдяки стабільному антициклону. Максимальні температури сягатимуть плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів у західних та південних регіонах, що є досить високим показником для початку березня. Водночас у східних та північних областях зберігатиметься більш помірне тепло. Вітер буде слабким, що додасть комфорту для перебування на вулиці. У п'ятницю сьомого березня в Україні прогнозується м'яка та тепла погода. Завдяки впливу антициклону опадів не очікується. Вночі температура коливатиметься від плюс двох до плюс семи градусів, а день стовпчики термометрів піднімуться до плюс одинадцяти, плюс сімнадцяти градусів. Найтепліше буде на заході та півдні країни, де денні показники можуть сягати плюс вісімнадцяти градусів. На сході та півночі буде трохи прохолодніше – від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів. Хмарність буде змінною, з проясненнями. Вітер слабкий п'ять-десять метрів за секунду. У Карпатах та на високогір'ї вночі ще можливі невеликі заморозки до мінус одного, мінус трьох градусів. Але вдень температура підніметься до плюс восьми, плюс дванадцяти градусів. У суботу, восьмого березня, очікується суха та тепла погода. Поле підвищеного атмосферного тиску забезпечить стабільні погодні умови без опадів. Нічна температура залишиться в межах плюс одного, плюс семи градусів. А вдень повітря прогріється до плюс дванадцяти, плюс сімнадцяти градусів. На заході, зокрема на Закарпатті та Прикарпатті, можливі локальні максимуми до плюс вісімнадцяти, плюс дев'ятнадцяти градусів. У східних областях плюс сім, плюс тринадцять градусів. Небо переважно ясне або з невеликою хмарністю. Вітер слабкий, західний або південно-західний три-вісім метрів за секунду. У неділю дев'ятого березня тенденція до потепління збережеться, хоча в окремих регіонах можливе незначне посилення хмарності. Проте опади малоймовірні, і весняне тепло продовжить тішити українців. Вночі від плюс трьох до плюс восьми градусів, вдень плюс одинадцять, плюс вісімнадцять градусів. Найвищі температури традиційно прогнозуються на півдні та заході до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти градусів. Тоді як на сході та півночі буде дещо прохолодніше – плюс вісім, плюс чотирнадцять градусів.
Небо буде хмарним, та місцями можливі короткочасні прояснення. Вітер залишиться слабким п'ять-десять метрів за секунду. У північних областях зранку можливий легкий туман, але він швидко розсіється. У горах температура вдень сягатиме плюс десять, плюс чотирнадцять градусів. Отже, друзі, цей період ідеально підходить для прогулянок, відпочинку на природі та святкування. Проте варто пам'ятати, що ранкові та нічні температури ще залишаються прохолодними, тому легка куртка чи теплий светр стануть у пригоді. Також у гірських районах можливі невеликі нічні заморозки, тож туристам у Карпатах слід бути готовим до перепадів температур. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд, не забувайте підтримувати наші Збройні Сили. Бережіть себе і на все добре!